Це лучанин Олексій Сундієв. Він пересувається на кріслі колісному. Раніше ми розповідали, як він без сторонньої допомоги не міг здолати декількох сходинок у власному під'їзді, аби дістатися ліфта. Проте наприкінці 2025 року у будинку лучанина нарешті встановили механічний підйомник, який був потрібен вже так давно. Цією новиною на своїй сторінці у Фейсбук поділилася представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій.
І тут газу зразу. Жорочку треба зробити. Газу до дворика. І якраз тепер там знімеш, що теж встановлено.
Такий же підйомник встановили і ще в одному будинку у Луцьку, де мешкає пані Ольга із сином, який теж пересувається на кріслі колісному. Але виїхати чи потрапити додому було справжнім випробуванням.
В нашому під'їзді проживає три людини на кріслах колісних, які до сих пір, ви самі розумієте, реабілітація – це раз, вона обов'язково повинна бути. Ми, от, наприклад, я особисто зі своїм сином ходимо два рази в тиждень на реабілітацію. Можете собі зрозуміти, побачити, в яких умовах ми це кожен день влаштовували.
Проте, як наголошують мешканці, підйомники значно полегшили життя, але є кілька нюансів.
Та полегшує дуже. То що раніше спускатися, ну, якщо дружина навчилась спускатися, то піднімати по сходах це треба було когось сильного, крепкого шукати. От. Не завжди син може бути вдома і допомагати.
Мусить тягнути це все. Ну, от бачите, що незручність яка.
Ззаді двері, так? Да? Ну, але так легше спускатись, так?
І потім, ну от чоловік спустився, я не можу розвернути, бо тут є така
Да?
Перекладина.
Ну, то її можна і зняти, це не проблема.
Ну, отак. І плюс, щоб виїхати, <laughs> як мені зараз, мені треба скласти його, потім тільки виїхати, бо я так не вивезу його, не попаду в кут.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій вже не один рік підіймала питання безбар'єрності не лише в публічних просторах, а й у будинках, де мешкають люди на кріслах колісних.
І сьогодні ми маємо вже приклад нарешті, що внесені були зміни протягом року в програму, що були мною ініційовані пропозиції, те, що на ту програму були передбачені саме кошти, адже просто внести зміни і казати, що програма буде працювати, воно так не працює.
Було передбачено всього-навсього 2 мільйона, але ми побачили, що їх так само можна вже з ними працювати. І перших два підйомники, де живуть люди на кріслах колісних, де роками просили про те, що необхідно якби їм ці механічні підйомники встановити, тому що це є велика проблема.
Тож, як наголошує представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій, роботи з встановлення підйомників ще тривають, адже важливо, щоб людям на кріслах колісних було максимально комфортно і безперешкодно жити у власних будинках.